Василь Сухомлинський «Образливе слово». Одного разу син розсердився і згарячу сказав матері образливе, грубе слово. Заплакала мати. Схаменувся син, жаль стало йому матері. Ночей не спить, мучить його совість, адже він образив матір. Шли роки, син-школяр став дорослою людиною. Настав час їхати йому в далекий край. Поклонився син матері низько до землі і говорить: «Простіть мені, мамо, за образливе слово». «Прощаю», – сказала мати, зітхнула. «Забудьте, мамо, що я сказав вам образливе слово». Задумалась мати, геть посмутніла. На її очах з'явилися сльози. Каже вона синові: «Хочу забути, сину, а не можу. Рана від колючки загоїться, сліду не залишиться, а рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається». Читайте і ви твори Василя Сухомлинського та міркуйте.